Друзі, всім привіт! Ви на каналі Easy Fish T V. Сьогодні буде випуск про монтажі, а саме про монтаж Стінгер. Я покажу вам, як я сам їх роблю вдома, щоб не переплачувати в магазині. Так що обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобання і пишіть коментарі, чи робите ви самі, чи купуєте в магазині. І на <clears throat> скільки тройників ви більше ловите, там на один, чи ставите два. А я вам почну. Ні. Так, друзі, і почнемо з першого. Це що ми, що нам потрібно? Це силіконочка, яку ми будемо оснащати. Це покажу на два стінгери. Це ось буде на один із джиголовкою. Ось дві силіконки. Це ось рапала. Купив новеньку з двома хвостами, знайшов в інтернеті і вирішив спробувати ось в такому натуральному кольорі. Потім, що нам потрібно? Це обов'язково тройники. Це в мене вже остатки за, за рік. Джиголовка. Карбон, який буде тримати це все. Зажимні такі ось трубочки. Я не знаю, як вони правильно називаються. Так, потім крутиш. І кільце. Але кільце потрібно лише для двох, щоб можна було їх в будь-який момент роз'єднати і у вас був один. Наприклад, якщо у вас там приманка п'ятнадцять сантиметрів, у вас нема на рибалці, ви можете розібрати бистренько один. Ой, з одного двойного зробити два одинарних. Я так використовую. Так, почну я із даної приманки. А, і забув інструмент ось такий. Можна звичайні пласкогубці, але це більш такий зроблений для того, щоб тут є ось спеціальна така канавка, якою ми зажимаємо дану трубку. Зараз це покажу. Так, ось перша силіконка. Ось така вона з двома хвостами. Я її хочу оснастити через джиголовку. Така, щоб джиголовка була в голові. Буде зверху гачок для більшої ефективності, коли щука буде клювати. Ось так. І зараз відмірюю довжину. Кіт стула дере. Так. Відмірюю довжину. Скільки мені потрібно. Ну, плюс-мінус так вистачить. Відрізаю.
Так, відрізав. Потім беру ось таку одну трубочку. Відразу її сюди заселив. Можна поставити через кільце, щоб можна знімати, але так як він не буде зйомним, рибка буде <clears throat> на постійній основі оснащена. І ось так з другої сторони заводимо. Все, ось. Підтягнув. Тепер беру одного тройника такого непоганого розміру. Знову роблю таку саму маніпуляцію. Щось не можу попасти. Так, ось проселив. Тепер в тройник вушко. І назад трубочку і <clears throat> виставляю довжину, яка мені потрібна. Забагато відрізав карбону. Ось підтягую, скільки треба. Можна ще трошки вкоротити, щоб на гру рибки не, приманки не впливало. Ось. Ще зараз трохи. Хоча, ще, думаю, буде достатньо. І треба ще підтягувати. Зараз підтягую ще. О, ось. Розмір такий, як потрібно. Все. Оснастка готова. Тепер просто потрібно це все діло зажати. Ось спеціальну канавку вставляю. Зняв. І затискаю. І тепер з другої сторони потрібно повторити. І так ось з іншим.
Так, друзі, тимчасові неполадки, пішла кров з пальця. Так, повернувся. Взяв інші кусачки. Ці, що дуже хорошо все це ріжуть діло. Тут ось два вже обтиснув і підрізаю під самий край. І скільки хвилина часу. І ось таким чином силіконка оснащена. За вісімнадцять сантиметрів рапала. Зараз я вам покажу, як оснащувати на два стінгери через заводне кільце. Ось така розпаковочка даного силікону. Ось так він виглядає. Ну, масивно, сто тридцять шість грамів дана силіконка важить. Його буду ставити через штопор. Ось треба випутати швидко одного. Так ось. Беремо штопор і вкручуємо в дану приманку. Це що потрібно починати. Тут також буде нероз'ємна приманочка. Ось так вона виглядає. Так, обов'язково треба поставити на ніс заводне кільце. Я використовую ось такі кільця. Вони йдуть двадцять кілограмів на розрив. Запустив. І тепер інструментом все, кільце поставив. Тепер знову відміряю. Ну, я зазвичай не відрізаю, я роблю ось так. Зараз я вам це покажу. Ось на край проселив.
Потім вставляю в кільце край. Поки що не загинаю, тому що він дуже сильно потім грубий робиться. І зараз буду підтягувати лише ту сторону, яку мені треба. Бачите, і тут зафіксовано воно. Якщо не видно, ось зафіксував. Притримую і затягую. Все, кільце затягнув. Можна трішки дати назад, щоб на кільці був більший люфт, щоб воно краще отак їздило. Потім береться інструмент. Обжимаю це з двох сторін. Все ось обжав. Ось так воно виглядає. І відміряю собі довжину, де буде в мене стояти перший тройник. Як зазвичай, це десять сантиметрів від початку рибки можна ставити перший тройник на бігбейти. Десь вісім-десять, ось така буде ідеальна ось перший тройник от посередині даного плавнику. Тому ось беру, відміряв. Приблизно ось в цьому місці буде стояти тройник. Значить, потрібно десь тут ось обрізати лишнє, зайве. Зайве відразу підрізаю. Підрізав. Знову відкриваю коробочку. Дістаю відразу собі два тройники. Закриваю коробочку. І знову це саме, що робив на попередній, вставив. Ось так. Тепер назад. Потрібно до краю довести зараз. Оп, до краю довів. І тепер за дру-, іншу сторону просто треба затягти. Все. Стінгер готовий, але трошки довжина завелика. Тому просто більше назад це все повертаю діло. І відміряю, скільки мені треба. Треба, щоб було ось в даному місці. Все. Фіксую.
Даний тройник. Ну, в принципі, там, де й хотів. Так як кільце натягнеться, воно його трошки потягне. І буде ось у даному місці стояти перший тройник. Все, відразу обрізаю, зажимаю одну сторону, потім іншу. Ай-яй-яй, пробив пальчик. Так, ось. Перший тройник у нас є. Бачите, це дуже добре виглядає. У відео ви бачили моїх попередніх, як я оснащував, як щуки досить добре засікаються. Так, тепер треба поставити другого тройника. Від тройника спробую по-іншому зробити на даному етапі. Одразу треба поставити тройник. Спочатку зажимну трубочку, потім тройник. Ось так це все діло повторюємо. Проселив, підтягнув, зажав. І іншу сторону так само. Ось і все, тройник готовий. Тепер потрібно відразу вставити його там, де він буде стояти. Це ось приблизно така сама відстань, як і голови від середини, так повинна бути сама відстань від, серед... від першого тройника до другого. Ось плюс-мінус така довжина. Відразу його вставляю і зайве підрізаю.
Потім трубку через вушко тройника. Треба відцепити зараз через вушко, щоб все було підтягнуто. Бачите, все в натяжечці, як, як струна на гітарі. Так і повинно бути, щоб не було провису. Зацепив. І тепер з іншої сторони. Ще раз. Оп. І з цієї сторони, бо трошки не так затиснув. Все зайве відрізаю. І фіксуємо даного першого тройника і другого. Ось. Отака оснастка у вас повинна получитися. Сюди ставимо або якийсь навантажувач, можна джигріг поставити будь-який через е, цей. Провернулось кільце, все тут добре. Ось в такому плані у вас буде виглядати ваша приманка. І обов'язково потрібно тут заводне кільце, за яке будете кріпити до, до спінінгу. Так що, друзі, кому цікаво дане відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобання і обов'язково пишіть коментарі, чи використовуєте ви дані тип приманки. Так, дивіться, ще хочу додати, забув основне, це так коротко. Ось така дана бухточка карбона тридцять ел ве тринадцять і шість кілограмів на розрив, десять метрів. Коштує щось близько семи євро. Якщо я не помиляюсь, я брав її два роки назад. Перев'язав уже близько, ну, десь два десятки, мабуть, я з неї стінгерів нав'язав. Вона залишилась. В цей самий день я купляв ось такі штучки, обтяж, оці обжимні трубочки. Їх, їм також вже два роки. І це все з одного комплекту. Я вже перев'язав двадцять плюс стінгерів і ще залишилися. Так само кільця. Тільки стопорки підкупляю, тому що вони продаються по чотири, по п'ять штук в упаковці. І тройники. Ось це основа, що вам треба, щоб крутити стінгери. Якщо так взяти, ось сімдесят дев'ять крон, це плюс-мінус на чотири з копійками, чотири двадцять, це десь триста тридцять гривень. Ця коштує десь, візьмемо хай там триста, грубо говоря, це сто п'ятдесят, сто п'ятдесят і сто п'ятдесят.
Так що рахуємо чотириста п'ятдесят, сімсот, хай тисяча гривень. І ви можете нав'язати більше двадцяти плюс стінгерів. Ось такого класу. По два тройники або по одному тройники. Так що в'язати самому набагато дешевше. На рахунок цього напишіть в коментарях, як ви саме робите. Чи ви купуєте, чи купуєте, чи в'яжете самі. Так що всім дякую за перегляд.